Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинаємо цей тиждень з зміни синоптичної ситуації. Також короткочасні дощі на правобережжі країни та незначне зниження температури у західних областях. Завтра на сході, південному сході та крайньому заході країни очікуються короткочасні дощі з грозами. Надалі синоптична ситуація над Україною почне змінюватись. Антициклон почне зменшувати свій вплив, і циклони, які утворюються західніше нашої країни, принесуть нам опади. Тому 11 вересня у західних, північних та центральних областях, а 12 вересня в Україні місцями короткочасні дощі, грози. На цьому тижні повітряні маси переважатимуть з південного сходу, а їх швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. Температура найближчої ночі 10-17, в середу та в четвер 15-22, в денні години в Україні 24-29 градуси, у більшості західних областей вдень 17-22. Найтепліше 11 та 12 вересня на сході та півдні країни до 32 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.